Вітаю! Готуючись до НМТ, важливо не лише знати матеріал, але й правильно підходити до процесу підготовки. Я поділюся кількома ефективними стратегіями, які допоможуть підвищити твої шанси на успіх. Почнемо з читання. Як правильно працювати з великим текстом? Одна з типових помилок на етапі читання – це спроба одразу прочитати весь текст від початку і до кінця. Здається, що так краще ви зрозумієте контекст і знайдете відповідь. Але інформації забагато, і ви вже не пам'ятаєте, де саме бачили ту потрібну деталь. Тому моя головна порада – рухайтеся крок за кроком. Перше. Прочитайте лише одне запитання, без варіантів відповіді. Друге. Потім прочитайте перший абзац тексту. Третє. Спробуйте знайти у цьому абзаці відповідь саме на це запитання. Четверте. Лише після цього перегляньте варіанти й оберіть правильний. Потім переходьте до наступного абзацу і наступного запитання. Так ви будете працювати структуровано, а не хаотично. Є один секрет, який справді рятує під час читання. Якщо ви бачите варіант відповіді, у якому повторюються ті ж самі слова, що й у контексті, будьте уважні. Дуже часто це пастка. Такі варіанти створені спеціально, щоб вас заплутати. Пам'ятайте, завдання на читання не перевіряють те, чи ви можете знайти слово в тексті, а чи ви розумієте текст. Тому правильна відповідь зазвичай сформульована іншими словами, синонімами чи через перефразування. Завдання на пропущені частини речення. Багато хто починає читати весь текст і намагається підставити одразу. І знову плутається. А правильна стратегія така. Спочатку уважно перегляньте усі варіанти. Проаналізуйте їх, шукайте підказки – час, форма, прийменник тощо. Якщо вагаєтесь, відкидайте те, що точно не підходить. Виключення неправильних варіантів значно підвищує шанс знайти правильний. Звертайте увагу на логіку тексту. У завданнях на читання завжди є логіка оповіді. Початок, розвиток та висновок. Не шукайте окремі слова, шукайте сенс. Якщо ви розумієте, про що абзац загалом, то знайти правильну відповідь набагато легше. Use of English. А тепер переходимо до частини, яка може лякати – лексика і граматика. Але насправді це не страшно, якщо діяти системно. І тут важлива увага до деталей. Порада 1. Думайте про сенс, а не про переклад. Не намагайтеся перекладати кожне речення українською, іноді це тільки заважає. Краще подумайте, яке слово логічно підходить сюди за змістом. Collocations and phrasal verbs. Ваші друзі, але й пастки. Завдання на лексику перевіряють не окремі слова, а як вони поєднуються між собою, тобто collocations. Наприклад, make a mistake, але do homework, strong coffee, але powerful computer.
Іноді всі слова здаються правильними, але лише одна комбінація звучить природньо. Тому не зубріть слова окремо, вивчайте їх у словосполученнях. Коли ви читаєте або слухаєте текст, звертайте увагу, які слова ходять разом. Можете навіть робити собі невеличку табличку Verb plus noun, adjective plus noun, verb plus preposition. Phrasal verbs – ще одна пастка на НМТ. Наприклад, look after – доглядати, look for – шукати, come back – повертатися, come across – випадково натрапити. Порада. Створіть свій словничок по 5-7 виразів на тиждень з прикладами. Це дає набагато кращий результат, ніж просто вчити переклад. І пам'ятайте, якщо ви опануєте collocations and phrasal verbs, то не лише отримуєте вищі бали на НМТ, а й звучатимете як справжній носій мови. Порада 2. Аналізуйте граматичну структуру. Коли бачите пропуск, запитайте себе, який час тут потрібен, яка граматична форма, потрібен інфінітив чи герундій, чи вимагає слово певного прийменника або структури. Це ваші маячки. Вони допоможуть вам знайти правильну відповідь. Порада 3. Повторюйте типові теми. На НМТ часто трапляються одні й ті самі граматичні теми: Tenses, conditionals, passive voice, infinitive and gerund, reported speech, prepositions and phrasal verbs, word formation. Тож, якщо ви повторите це, ви будете готові до більшості завдань. Маленький секрет. У завданнях на word formation завжди думайте, яку саме частину мови треба вжити – іменник, прикметник чи дієслово. Запам'ятайте, лексика і граматика – це про розуміння логіки мови. Читайте, слухайте, помічайте, і тоді ці завдання стануть навіть цікавими. Про час і увагу. Під час тесту не втрачайте занадто багато часу на одне запитання. Якщо ви не можете знайти відповідь, перейдіть далі, а потім поверніться. Іноді, коли ви читаєте інші тексти, відповідь випливає сама. І нарешті не бійтеся. Я впевнена, що ви впораєтеся. Трохи практики щодня, і результат вас приємно здивує. Успіхів на НМТ і віри у свої сили!